Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей тяжкий час, коли з кожним днем світ стає все більш божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів, у людей множиться душевні розлади, страх, депресії. Панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет. Дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується. Слово божого. Атоми, молекули, весь всесвіт підкоряються Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже. Адже Слово Боже і є Богом. Щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуючись, від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав пізнаєте правду, і істина зробить вас вільними. Тож за рік на каналі Місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місця. Тут, на нашому телеграм-каналі Soutani, щодня виходить інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться це відео з откровеннями та духовними піснями. Сломами! І наповнюйтесь вірою, перемогою, прощем, божественним зціленням та свободою від будь-якого якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить та збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, інтерв'ю, спілкування та психологічної допомоги.